В Україні хто видобуває е, рідкоземельку? Є, можете когось озвучити, та не можете. В принципі, практично ніхто і не видобуває. Був Придніпровський хімічний завод, який споживав сировину з жовтих вод і так далі. Так, там випускалося а, широка номенклатура продукції, при ньому е, існував чи після його розпаду ен ве пе, науково-виробниче підприємство «Цирконій». Вони працювали з цирконієм, гафнієм і ніобієм. Їх нема, вони банкроти вже років п'ятнадцять. Я мав приємність зустрічатися з працівниками цієї, цього виробництва. Був е, Придніпровський гідрометалургійний завод. Це платиноїди. Платиноїди, які затребувані постійно, це платина, це паладій, родій, рутеній. Це те, що каталізатори, це половина каталізаторів, вся гідрогенізація, весь реформінг, який дає нам високооктановий бензин, на якому їздять наші машини, це все платиноїди. Він також банкрот. А отже, що ми маємо? Поки не було цієї угоди про рідкоземельні метали в Україні, писали подекуди публікації в спеціалізованих журналах. Зараз, коли це на слуху, виявилося цілий натовп народу, вони всі волають, нас хочуть обікрасти. А як можна вкрасти те, чого в тебе нема?